З доріг, які давно в житті обрані, лише одна веде нас до Христа. Цей шлях молитва, що нас вчила мати, стежина ця терниста й непроста, одної долі плутана дорога губилася у прірві небуття. І лиш молитва матері до Бога вернула хлопцеві і душу, і життя. Батьки йому частенько говорили: лицем до Бога, сину, повернись, не пий вино, не трать даремно сили і будь таким, як ми, завжди молись. Але вино, компанії, розваги йому були милішими завжди. Батьківських слів не брав він до уваги, боявся неба й церкви, як біди. Молитися він просто ненавидів, про Бога навіть чути не хотів. Та час прийшов. На сірих буднях злиднів він не лічив одноманітних днів. Та не забуде день один навіки, цей день страшний, бо батько помирав. Закрили сльози мамині повіки, а він стояв і п'яно реготав. Ну, де ж твій Бог? Чому не допоможе? Де ж твій зцілитель? Чом ти не встаєш? Загнешся ти, як всі, на смертній ложі, і як усі в сирій землі згниєш. Всміхнувся і промовив тихо батько: я ще живий, а ти давно мертвець. Та вже недовго скінчиться це лихо, і мене до себе забере Творець. По смерті батьковій молилась мати за душі їхні, батькову його. Ці сльози мамині він буде пам'ятати до самого кінця життя свого. Але тоді ті сльози викликали у нього злість і ненависть страшну. І от якось, як нерви його здали, він кинув дім й пішов в пітьму нічну. І я пірнув свободу просто з мосту, тепер я вільний в думці і в ділах. Я ще не знав тоді життя, як легко можна заблудитись у гріхах. Життя його, як тріску, закрутило у вирі суєти гріхів і зла. Він пив, як всі, допоки були сили, і на плечах трималась голова.
Вино – це зло і джерело розпусти, не одного згубило вже давно. Життя для нього стало наче пустка. Він з джерела життя не пив, а пив вино. Розпуста в ньому так розквітла, що він, немов сліпий, в болото йшов. Він не замічав, що поруч було світло. Він падав, піднімався, далі йшов. Він чув себе, як звірина в капкані. Від розпачі він мало не ревів. І ось якось у тім страшнім жахливім стані краянина нежданно він зустрів. Згадав село, і батька, й маму, її печальні очі у сльозах. Налив собі він склянку двісті грамів, спитав його: ну що, мене ще мама пам'ятає? Чи, може, вже навіки прокляла? Хотів навідатись, та з слів його зірвалася куртина, що відділяла світло від пітьми. Відкрились очі, жде матуся сина, а він з чужими бавиться людьми. Він обірвав розмову на півслові, лише коротке кинув «прощавай». Не було більш про що вести розмову, кричало серце: швидше поспішай. Неначе молот бив його у скронях, коли він скочив в поїзд на ходу. Він задихався в темному вагоні, що стріне дома, радість чи біду. І ось зупинка, станція знайома, веде дорога до села. Колись по ній мене малого з дому за руку мама в білий світ вела. Тепер вертаюсь я, мов божевільний. Чого ж цей білий світ мене навчив? Я мав свободу, гроші, я був вільний. Та долю я свою в вині втопив. Дорога повз мовчазний цвинтар вела. Він пригадав, тож батько тут лежить. Він відшукав закинуту могилу, згадавши ту страшну останню мить. В гіркім риданні впав він на коліна й поцілував холодний мокрий хрест. Прокинься, батьку, встань із домовини, ти був правий, прогнив, мов труп я весь. Але тепер тебе я закликаю останній раз повірити мені. З минулого назавжди я вертаюсь, хай згине все, як у жахливім сні.
З покутою, з турботою про маму тепер вона не знатиме біди. Поверну борг своїми я руками і спрагненим устам подам води. І тут крізь сльози він побачив раптом ще один хрест і свіжий горб землі. І зрозумів з холодним в серці жахом, що вже ніхто не жде його в селі. Лиш синє небо свідком того було, як він безсило на могилу впав, в якій навіки матінка заснула і замість мами землю цілував. Мамо, моя єдина, чому ж ти сина не діждалась? Де порятунок я тепер знайду? Твоє життя так рано обірвалось, я ж сирота, без тебе пропаду. Раптово вітер подихом осіннім приніс слова, що серцем він почув. В молитві, синку, знайдеш ти спасіння. І я до неба руки простягнув. З тих пір живу я з Господом Ісусом. Я відчуваю мир в душі своїй. Хто би мене колись повірить змусив, що це і є вершина моїх мрій. Сторінки життя мого подерті, молитва матері перемогла. В ній чудодійна сила після смерті, бо з серця мати черпала слова. Та пам'ять цю, що наскрізь пропіка, не руште навіть добрими руками. На серці камінь, ноша нелегка, але чи легше, коли серце камінь?